Подивіться на цю красу, що пропонує нам фірма Darphin. Костюм просто огонь в двох кольорах. Отакий молочний шоколад, зміїний принт, велюр тканинка, просто обалденна. І білий колір з принтом змії. Довжина бомбера у нас сімдесят сантиметрів з капюшончиком на змійці. Брючки, бананчики, моми, банани. Е, Висока посадочка, кругова резиночка, кишеньки. Покажу, як сидить на мені. На мені одиничка, розмір, ось такі от бананчики, розширені по бедрам і вниз е, заужені. Тканина дуже приємна. Подовжена кофтина від ста десяти стегна, ста п'ятнадцяти до ста сорока груди і сто п'ятдесят стегна вони пройдуть в самому великому розмірі. Тому пишіть свої замірчики, і ми вас будемо одягати.